Привіт, з вами знову я, Піка чотириста сорок п'ять. Я тут я вже знімаю шоколадні страшилки і подивіться ви тільки лише на тих ось страшил. Короче, як вони вам? І ще оцей крайк Віледжер. До речі, реально, як він вам? Ти би збираєш. Опа, на зомбяк іде на нього, зомбяк іде на нього. А він буде битися, він буде битися. Чуєш ти, житель? Та ти. Безликий. Ой, йо! Що за страшилище? Що це за звук такий страшний? Атакуйте давайте. Я, за... Я тобі ще друга ще заспавню. Пар навіть друзя. Ну ти так смішно, вони так всі страшно говорять. Я, до речі, я реально боюся. Ви виграєте. Ви виграєте край віледжери. Ви що, б'єте друг друга? Б'єте друг друга? Б'єте друг друга? Ось скільки хочу не, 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 на, на грунків повипадало. Ви що, друг друга б'єте? Друг друга б'єте, ви серйозно? Я вам цей перепадстіл. Перепадстіл проти... І такий бридкий, то капець. Я тут я збудую і, і прямо отут от десь секретний домик. Ну, я, я оті всі якби яйця призиву позабираю. Буду будувати дім. Опа. Щоб вони мене якби не замітили, коли я перейду виживання. До речі, це є мод, власне, на, на оті ось секретні двері. Все одно мене тут не знайдуть, це точно. Я, якщо тут я би зараз тут пішов закопати його туди, понятно, це не вдасться. Я буду шукати інше якесь містечко. Ось це воно, наприклад, дуже таке прикольне. Так, отак от, так.
Я тут буду тепер копатися. Зараз я поставлю на паузу і перезайду виживання. Почала. Я, я, я ж якщо ж навчила ще. Таке, щоб я не отравилась. Тепер є за пьоселя. Це моя тим, тимчасова криювка. Заборонено, що можу назвати, навіть не знаю. Може, когось літаючого перетворитися. Ну-ка. О, мені надо, ну, опа, я отрує паучара. Я хотіла би стати би ендерменом. Я знов песик. Тепер я лисичка з, з закритими очима. Тепер я спрут. Твоя. Взагалі, хто такий? Пробачте. Я тріска, я тріска. Я за, за, заклинатель. Треба. Знову лиса, ви издеваетеся. Тепер спрут. Я корова. О. Кріпер. Кріпер. Ну, мене мав цей ендермен. Опа, сюда. Хтось літаючий, ну нарешті. Я візер. У мене є, ну, в мене є сила. Ха-ха. Я скоро буду все. Ти реально дуже б'єш. Так, він дуже є страшний. Я краще получу куди подальше. Звідси. Я думаю, що це буде дуже прикольне відео. Треба взагалі полетіти на, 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 на інший берег. За візера. Ой, я себе так. Я себе так звичайно можу вбити. Я, я починаю своє виживання. І це, а мені це, а мені це, звісно, подобається тоді за візера грати. Бо це і літаючий, і може атакувати.
А це звук Майнкрафта. Скільки тут нагрудників? Я буду шукати березу. Я дуже не люблю, якби. Ні, мені вже подобається, якщо хто це бути е- ендерменом. Хто за? Пишіть, пишіть в коментарях. Це то, то, що краще бути ендерменом. І прошу вас, це відео цього і би йти. Можна сказати, всього там нічого. Буде десять хвилин. Також прошу вас, щоб ви якби під, під, підписувалися на мій канал. І все таке. Ну, ну, я би таке відео, я би до, достойно лайки. Про візер, коли страшилка. Якщо ну, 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 то є на каналі я би цілий плейлист про міміка. Якщо, якщо я би, можливо, в, на вихідних або завтра ви випущу продовження про нього, нас буде далі на рандом. Так що візер, пробач, ну я хочу. Так, зомбі-житель. Серйозно, я літуча мишка? Я тепер коник. О, мені надо. Ну... О, Блейз! Це якщо я на, дру... на другому місці. Це я, я, якщо я би на другому місці би по крутості моб літ... летючий. А якщо я б тут маю, я, я би ще яйця призиву тих страшил, то хоч може це його собі би встановити. І, і злі би хотіла би з вами би по, побавитися. Що ви на то дивитеся? Для того я би треба, би, як я й говорила раніше, я би встановити гру Minecraft Dragon. То треба тако теж встановити моди. Ой-ой. Я краще хочу з Гаст замінитись на іншого. О, котик Оцелотик!
О, тепер я житель. Просто деревенський житель кузнец. Це відео якби є достойне лайку. Що прошу вас, умоляю. Подивіться ви, ви це відео, ну хоча б це, ну хоча б це, ну хоча як ви це по, по дізнаєтеся. Я, якщо і так мо- мої відео якби не залітають. А так, щоб бути, при так, щоб бути по, по, популярною, коротше. Ви здіваєтесь, знову я Блейз. Короче, я хочу подивитися, що ви получаєте урон від води. Що цікавить. Короче, чому я не пишу- не получаю урон від, від води? Я ж адський моб. О, о, знову до них прилетіла. Ви на мене случайно ну, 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 шукаєте місце? Ой-йо. Ти мене лякаєш. Ви на мене шукаєш. Ой-ой. Я його, напевно, ну, розізлила. Я літати. Я реально його, напевно, розізлила. Я його, напевно, розізлила. Ну і ка, ка сьогодні вже не вийде відео. Ну і ну що, ну що так і би залетить. Він же його вообще розізлила, він же у нього поцілила своїми зарядами. Я, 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 я би дівчинка Пікачу. І ну що, ну що ви мене не дістанете? І на цій ноті ті, всім па-па, з вами був Пікачу триста сорок п'ять, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім, всім па.